Днювання у степах стрімке, недовге, немов обліт приручених орлів. Стікає з неба золото медове у борозни вечірньої ріллі. Дме вітер-степовик в просторім серці, непросто звідси в місто знову йти, лиш тінь моя повз борозни несеться, мов бузький одинак, прудкий мартин. Над плугом, що масний чорнозем оре, минає зниклих сіл крихкий скелет, долає ковилове мрійне море, виконує обов'язок свій лет. Де степ, мов скіф, самотній і одвічний, кольчугою з граніту проступа, та в нього не ввійти міщанам двічі, в скупих серцях померла простота. Крізь теплу вечорову бузьку сутінь медова в'язкість золота росте. В цю мить, в якій силенна сила суті, ми вдома: ровер, я і смерклий степ.